Ех, складнощі перекладу. Впевнена, що ви чули про випадки, коли дубляж споплюжив або, навпаки, прикрасив якусь сцену або персонажа в фільмі, або мультфільмі, неважливо. Та й взагалі в світі існує така собі холодна війна між тими, хто любить споживати контент із субтитрами в оригіналі, або ж таки з озвучкою. Але однозначно всі проти того, щоб переклад якось змінював всю суть історії. Адже це неповага як до авторів оригіналу, так і до споживачів цього контенту. Привіт, болота. Угу. Ну, єдиний виняток – це, звісно, переозвучка для того, щоб чисто поржать. Я думаю, ви всі знаєте, як це називається. Але що я скажу, що існує офіційний дубляж, але такий, щоб поржать. Дубляж, який повністю змінив головних персонажів, додав туди расизм, сексизм, гомофобію, антисемітизм і купу інших жахливих слів. І мова йде про дитяче аніме. Вони перетворили японський дитячий мультик на чорну комедію.
どうせうちは広くないからな。
When this bitch kicks, I'm moving to Vegas.
Що ж, давайте сьогодні занирнемо у світ нульових, коли для того, щоб заробити бабла, тобі потрібно було бути максимально нетолерантним і виходити за всі соціальні рамки. Сьогодні за таке отримаєш або кенсел, або в пику. Давайте одразу. Я вам дозволяю сміятися над всіма жартами, які ви сьогодні почуєте. Давайте будемо з вами варитись в цьому котлі разом. І одразу скажу, що я не змогла знайти в інтернеті оригінал японською, тому що буквально все, що гуляє по інтернету, зв'язане з цією анімехою, це продубльована історія. Тому деякі фрагменти можуть бути в поганій якості, тому що єдине місце, де я їх знайшла, це на Ютубі. А ще я вам тут все самостійно переводжу, тому, будь ласка, поставте за це лайк, я заїбусь це робити, я думаю, на монтажі. Ну а поки ти пишеш про те, що мій макіяж недоречний, адже мені не тринадцять, я вам вставляю один коментар з минулого відео і мій штрафний з позаминулого. І ось вони на місці. Нагадую вам про підписку на цей канал і давайте розпочинати. У двохтисячному році студія Pierrot випустила тайтл «Історії привидів». Заснован він на основі збірника страшилок, які діти зазвичай перерозповідають один одному. Само аніме, ну, звичайне і не дуже цікаве, і непогане. Воно розповідає про дівчинку, яка переїхала в інше місто з батьком, де вона знаходить нових друзів, з якими разом вони знищують шкільних привидів. Воно просто працює, як має. Ну, лякалка для дітей. В мене в дитинстві це була програма «Слідство вели».
Так, я дивна. Коротше, на батьківщині серіал не прижився, не приносив прибутки, і тому студія вирішила продати права на американський ринок. За дубляж взялась студія A D V Films, яка спеціалізувалась на розповсюдженні контенту з країни кошку дівчат. По суті, їм сказали робити що завгодно, але не змінювати імена головних персонажів, імена привидів та сюжет, звісно. І сценарист-режисер цього проєкту Стівен Фостер вирішив додати родзиночки, виклався на повну, щоб проєкт став цікавий. Ну а вийшло це.
Think of a big black man chasing you!
Так як сюжетно аніме не вирізняється, не бачу сенсу його переказувати. Та і ми ж всі тут зібрались зовсім по іншій причині, правильно? Студія A D V Films вирішила просто додавати жарти заради жартів.
夜間工事中、通行止め、迂回してください。
Oh, perfect. It's in Japanese. Jing Chao Nong Ning Tao. Wait, that's Chinese.
Ну або ось тут ще.
I like his sister. She's one hot chulo.
I know that you're gay.
Для наступного моменту дам трохи контексту. У дівчинки був улюблений кролик, і коли він помер, їй було дуже сумно від цього, тому вона вирішила його воскресити. Він воскрес, став монстром, і потрібно було його знищити.
アラマクダバラハミラバリラサ。アラマクダバラハミラバリラサ。アラマクダバラハミラバリラサ。白旅、ごめんね。
В оригіналі це сумна сцена, так як ми розуміємо біль персонажки, а от в дубляжі вони вирішили додати їй з кроликом відносини.
Shirotabi, please forgive me for bringing you back to life. I know now that it could never work between us. As much as we wanted to, it could never be. Not because you're a rabbit, but because you're black.
Та й вони взагалі, походу, вирішили на цьому кролику відірватися по повній.
When he died, I was so sad that I would never hear that voice again. His laugh. His funny little requests.
Touch me.
His reprimands.
Touch me harder.
Ну і вишенькою на торті ось це.
いい子ね。さ、おいで。さすが。
Come on, jump. I said jump!
Holy crap.
Якщо жарти не придумуються, то можна ж змінити персонажів для того, щоб можна було на них потім писати жарти. Тому у нас є спермотоксикозник, релігійна фанатка, єврей. Так, це, це весь жарт, він, він просто єврей. Наркоманка та її молодший брат, який розумово відсталий. Став лайк, якщо впізнав своїх друзів.
І якщо головна героїня та цей хлопець не дуже змінились характерами, то над іншими вони, ну реально, постарались. Значить, давайте почнемо з єврея. Ось, наприклад, він замовляє піцу.
あー、まだちょっと早いんで、はちじ頃お願いします。
Uh, cut, you know, like in a, as in I've been a, I'm Jewish.
Релігійна фанатка, свідок Ієгови і все, все оце інше. Якщо цьому хлопцю просто, так би мовити, додали основу для жартів,
You're treating, Leo.
What? Why me?
Why? Because Jewish people rock!
то от з Момоки вони, ну, буквально познущались. Кожна її репліка, кожна пов'язана або з Ісусом, або з Біблією.
あら、何かそこに。
えー、どこ？
Have you accepted Jesus as your personal savior?
No, I'm Jewish.
Причому, ну, в оригіналі на це взагалі ніяких натяків немає, вона просто звичайна дівчина. Але от вони просто вирішили так зробити, ну і зробили.
The internet was a blessing from the Lord Jesus to spread the word of God throughout the world. But pedophiles and Muslims stole it.
Ну, можливо.
Mm.
Але кого вони вкрай не пожаліли, то це брата головної героїні. В оригіналі це звичайна дитина, яка все робить і говорить як дитина. Але A D V Films вирішили зробити його розумово відсталим, так.
ケイイチロウ、またなんかされたの？お姉ちゃん。 What happened to you now? ありがとう。
Wait.
カヤのおかげで助かったよ。 Thanks a lot, man.
Huh?
Ну, все ж очевидно, навіщо придумувати репліки, якщо можна їх взагалі прибрати і додати ще одне поле для жартів?
Where's the damn cat? But he... What? Kentaro, what are you, retarded? Obviously. Which way did he go? <laughs> Now we'll never find out who the ghost is. I hope to God you're adopted.
Якщо це не приклад того, що лінь – це двигун прогресу, то я не знаю, що це. А ще лінь, апатія та небажання спілкування з іншими людьми можуть бути ознаками того, що вам потрібно звернутися до спеціаліста, як мінімум, просто щоби поділитись своїми почуттями. І з цим вам допоможе платформа Mindly. Адже це найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Вам не потрібно кудись їхати, про щось з кимось домовлятись, все у вас під рукою у вашому смартфоні. В Mindly працює більше чотирьох тисяч кваліфікованих спеціалістів, Тому ви зможете спокійно підібрати собі саме свою людину. А особливо це буде дуже легко, тому що у кожного спеціаліста є відеовизитівка, щоб ви могли послухати та подивитись на людину, з якою вам буде комфортно. Скануй ку ар-код на екрані або переходь за посиланням в описі, щоб пройти швидкий тест та визначити свого спеціаліста. А за промокодом «flexiya» буде знижечка десять відсотків. Бережіть себе і свою менталочку. На головних героях вони не зупинились. Наприклад, маму ГГ зробили лесбійкою,
Momoko, I want to tell you something. Oh, you're hot.
вчителя геєм і так далі. Окрім всього цього, автори дубляжу не забули додати і просто різні культурні відсилання.
Hasta la vista, baby.
I'm Cillian Murphy. In twenty-eight Days Later.
Bravo! Somewhere Keanu Reeves is getting nervous.
Ще, знаєте, буває таке, коли автори перекладу можуть або додавати, або прибирати якісь репліки, якщо, на їх думку, це може краще повпливати на сприйняття локального глядача. І тут, звісно, наші, ну, старанні сценаристи також вирішили це зробити. Ось тут, на їх думку, персонаж недостатньо сумує за дружиною. Тут їм драйву не вистачило.
Oh, fifty points!
Ну і, звісно ж, моє улюблене так.
Oh my God in heaven, I can't believe it.
І знаєте, найдивніше і в той же час найпрекрасніше, що могло статися з цією історією, не дивлячись на все те, що дубляж зробив цим аніме, його сюжет залишився таким самим. Ну, тобто ніяка важлива інформація, яка б впливала саме на події в серіалі, не змінилася. І насправді ця ситуація, вона двобока, адже по факту шоуранер цього проєкту Стівен Фостер тупо забив хер на свою роботу, тому що все, що від нього потребувалось, це просто зробити переклад на англійську мову. Але він вніс стільки корективів, що дитячий мультсеріал перетворився на Гріфінів нахер. І це, як на мене, величезна неповага до авторів та людей, які будуть це дивитись. Ну а ще він дуже хайпував на цій роботі і виправдовувався тим, що автори озвучки самі придумували все на ходу. Але, come on, навіть людина, яка в цьому не розбирається, зрозуміє, що це брехня. Та й сказати, що вони сильно старались, ну...
Drop the Krispy Kreme, Serpico! We need your help here!
These people in my house look like my father and my brother after nine masters.
Yeah,
Але ж з іншої сторони, якби не цей дубляж, то таке аніме, як «Історії привидів», ніхто б не знав. Адже саме цей варіант гуляє по інтернету та зробив анімеху легендою в своєму роді. Що про всю цю ситуацію думаєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А я вам дякую за те, що подивились аж до цього моменту. Нагадую вам про лайк та підписку, а ще по п'ятницям я веду стріми на твічі, посилання залишу в описі, можете підписуватись. Коротше, вся інформація в телеграмі, як завжди. Буду вас чекати по п'ятницям у себе на твічі. А якщо вам подобається мій контент, то ви, звісно, можете підписатись, а поки наступні відео будуть в процесі, можете подивитись мої минулі. Дякую вам. Не прощаємось. Муа!